Перевірку не пройшли. На Рівненщині людей похилого віку годували протермінованими продуктами. Жахлива трагедія. У селищі на Рівненщині батько та син загинули через вибух гранати.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із загиблим героєм. В останню дорогу провели Руслана Денищича. Захисник був мобілізований до лав ЗСУ на початку червня 2024 року. Він намагався не тривожити рідних подробицями служби, тримав усе в собі. Коли його разом із побратимами відправили в Курську область, казав, що треба боротися, що іншого виходу немає. Старший солдат, командир десантно-штурмового взводу Руслан Денищич загинув 14 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання у Курській області. Вічна шана та слава герою. Годували людей зіпсованими продуктами. У центрі надання соціальних послуг, що знаходиться у селищі Степань, провели перевірку закладу. Там виявили ряд порушень, одне з яких – зіпсовані продукти харчування. Чи справді у закладі були критичні недоліки та які наслідки для нього можуть бути, дивіться далі у сюжеті.
Ось це центр надання соціальних послуг у селищі Степань. Тут перебуває близько 30 людей похилого віку. Нещодавно у закладі проводилася перевірка за участі представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Рівненській області. Було виявлено ряд порушень. Одне з найголовніших – протерміновані продукти харчування.
Нами були виявлені ряд порушень, які потребують швидкого виправлення. Зокрема, це з тих кричущих таких порушень, які нами були виявлені, це просрочені продукти харчування, які були виявлені в харчоблоці.
Однак завідувач закладу Юрій Кухаревич запевняє, із протермінованих продуктів там було лише декілька пачок какао та пів упаковки гірчиці, які, за словами завгоспа, навіть не потрапили на столи до мешканців будинку. Але й ті, як запевняє Юрій Кухаревич, вилучили відразу після перевірки.
Виявили дві пачки какао, термін придатності якого закінчився 9 чи 8 вересня цього року, вересня.
І гірчиця в холодильнику вже напівпуста, напівпорожня пачка. Це, скажімо так, не є основною нашою їжею. Ми не могли цією їжею нагодувати, щоб наші люди потравились, так як це було написано в новинах. Я зразу, коли вони їх виявили, зразу їх в смітник викинув.
Ба більше, Юрій Кухаревич переконує, у заклад доставляють завжди найсвіжіші продукти, а керівництво слідкує за якістю харчів.
В нас все привозять якісно. Раз у місяць доставка йде, раз у місяць ми замовляємо продукти, машина привозить. Тобто вони привезли, ми провірили їх, маркування. Добре, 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 все. І на термін дивимося придатності.
А на питання, як навіть ці декілька протермінованих продуктів потрапили у заклад, має своє пояснення. Через велику навантаженість працівники могли просто не помітити, що термін придатності продуктів закінчився.
Ну, я згоден, це недоработка, скажімо так, какао. Ну, може, десь воно впало в інший ящик, таке може бути, людський фактор. У зв'язку із загруженістю і, скажімо так, що люди по відпустках, ну, могло таке бути. Скажімо так, не додивилися.
Натомість представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Рівненській області Олександр Корнійчук стверджує, що у закладі були продукти, на яких не було вказано терміну придатності.
Звернули увагу керівника про те, що тут в сховищі, в кладовці, яка знаходиться прямо в харчоблоці, знаходяться продукти просроченого харчування. Окрім тих продуктів, які ви назвали, там було багато продуктів, на яких не містилося будь-яких ознак з терміном придатності. І ми це ж теж наш моніторинг-візит передбачає звернення уваги керівництва на отакі подібні речі.
Більше того, Олександр Корнійчук наголошує, що окрім харчування у закладі виявили і медичні порушення.
Заклад на сьогоднішній день не має ні ліцензії на надання медичних послуг, а разом з тим не було будь-якого договору підписано з іншим закладом охорони здоров'я, який такі послуги може надавати.
За словами Олександра Корнійчука, у закладу є місяць часу, аби усунути всі порушення. Далі за умови їх невиконання уповноважений звертатиметься до обласної адміністрації та до Міністерства соціальної політики. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Жахлива трагедія, що сколихнула все село. У селищі Степань, що на Рівненщині, звичайний вечір суботи завершився подвійною смертю. Що сталося в той роковий вечір, з'ясовували наші журналісти.
Звичайний вечір суботи у селищі Степань, що на Рівненщині, завершився жахливою трагедією – загибеллю двох чоловіків. За даними слідства, смерть наступила через вибух гранати. Одним з перших, хто побачив закривавлені тіла, був степанський селищний голова Петро Крот. Чоловік досі детально пам'ятає події того трагічного вечора.
В суботу приблизно об 11, о 19 годині до мене звернувся житель Степаня і повідомив, що у будинку, де проживає його сестра, він побачив свого швагра, чоловіка дружини, який лежав мертвий. Прийшовши туди, я побачив, що поряд за метрів два в стороні лежав ще його син.
Гучний вибух чули й сусіди, які живуть поруч. Спочатку, як кажуть місцеві, цьому значення ніхто не надав, але коли дізналися про трагедію, довго не могли оговтатися.
Чути, то я чула, якраз отут ми стояли з жіночками. От, то цього, ну, був вибух такий крепкий був. Я на цю стояла, я і ще дві жіночки такі у руках моїх. Де чим вибух таким. Але зараз за цим вибухом ішла машина, якась така здорова. То ми щось звернули увагу, що то може яке чи колесо вистрілило, чи що.
Пішов саме з роботи і чув, що десь біля 2 годин був вибух. Але ніхто не міг поняти, звідки воно. Думали, що там біля вишки щось може, електричество яке, бо казали, там електричество, потім такі версії були, що сварочний апарат. Ну, а другий день вже розказали сусіди, що таке сталося. Ну, ніхто не може поняти, звідки та граната взялася.
Я плакав так, як за своїми. Ми, місні, не знаємо, чого воно так случилося і взагалі. То такі хороші люди, що вони такою, пробачте за вираження, не займаються. Що не знаю, що це. Ну, я кажу, що це взагалі такого случаю не було тут.
Поліція, яка попередньо отримала виклик про отруєння чадним газом, у ході слідчого розслідування встановила – смерть наступила через вибух гранати.
До поліції звернувся очільник Степанської селищної ради, що у гаражі господарства виявлені тіла його власників – 60-річного батька та 30-річного сина, які ймовірно могли загинути від отруєння чадним газом. Однак слідчо-оперативна група Сарненського районного відділу поліції попередньо встановила, що у приміщенні здетонувала граната Ф1. Вибухотехніки вилучили її уламки.
Наразі за фактом гибелі двох чоловіків слідчі відкрили кримінальне провадження, а також з'ясовується, звідки у господарстві взявся боєприпас. Як стверджують у поліції, висновки експертизи надійдуть в кращому випадку через місяць.
За фактом загибелі двох осіб, а також незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами слідчі розпочали досудові розслідування. У рамках кримінального провадження слідчі встановлюють обставини вибуху та походження боєприпасу.
Сергій Мініч, Вікторія Петренко, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Про те, як у Рівному працюють над тим, щоб під час відключення світла будинки були з теплом, про результати перевірки висновків МСЕК у нашій області та про те, як жителям Рівненщини оформити субсидію, не виходячи з дому, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Сезонна проблема. У Рівному жителі будинку роками скаржаться на підвал, який затоплює. Серед лідерів чоловіча БК «Рівне» зіграла виїзну гру проти БК «Старий Луцьк університет». Мешканці будинку, що розташований на Соборній у Рівному, скаржаться на підтоплення підвалів через стічні води. Уже не перший рік жителі звертаються до міських чиновників з проханням допомогти вирішити проблему. Проте все безрезультатно. Хто має допомогти жителям будинку у цій непростій ситуації – далі у сюжеті.
Через дощі підтоплює підвали, у квартирах з'являється пліснява на стінах, а тепловий лічильник постійно виходить з ладу. У Рівному жителі будинку на вулиці Соборна, 436, скаржаться, що вже не вперше оббивають пороги та пишуть листи до міської влади. А все через те, що в підвалі їхнього будинку зі стін постійно тече вода.
Проблема нашого будинку в цьому місці, де вода з горба, вся тече нам в підвал, бо там вона провалюється в людей на городі в цьому частному будинку. І по лотках теплотраси іде вся нам в підвал.
Мешканці будинку вже не перший рік звертаються до міських чиновників за допомогою, однак все безрезультатно.
Вони нам постійно відписують, що на момент приходу води в підвалі не виявлено.
Коли на вулиці тепло, проблем немає, кажуть мешканці будинку. Але коли погіршуються погодні умови і йдуть дощі, всі стічні води потрапляють до підвалу. Люди не можуть там зберігати свої зимові запаси та перебувати під час повітряної тривоги. Разом з тим, через постійну сирість, каже мешканець будинку Олександр Гузій, у квартирах на стінах з'являється пліснява.
Таких незручностей, як зараз, в нашому підвалі ще не було. І котрий рік ми добиваємося, щоб нам зробили, поставили лотки, щоб не текла вода в підвал, і ніхто не може нам допомогти. Зараз іде війна, тривоги часті. Це наше укриття, в яке ми спускаємося з дітками, старі люди спускаються, але коли вода, сюди спуститися не можна. У людей, які знаходяться тут, де вода, цвітуть стіни, зацвітають стіни як знаружи будинку, так і всередині квартир зацвітає.
Люди взагалі не можуть занести ні картоплі, нічого. Ну, взагалі зайти в підвал неможливо, бо буває на дві сходинки вода стоїть, кидають якісь цеглини, щоб пройти.
Лічильник тепла постійно виходить з ладу від цієї сирості, і ніхто нічого не робить.
Нещодавно жителі будинку отримали лист з департаменту інфраструктури та благоустрою. Мовляв, Рівненське ШУ має прочистити лотки для стікання дощових вод, і проблема зникне, однак це все одно питання не вирішило.
Нещодавно ми ШЕО отримали відповідь, що ШЕО повинно прочистити ці лотки. Ми прийшли на місце, люди, подивитися, де ж ті лотки. Ніяких лотків тут немає. Оце прочистили такі канавки, зробили. І називається, що це лотки поклали. Може, це еколотки, які весною будуть у нас тут заростати травою.
Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима каже, за проблему жителів будинку візьмуться ще й працівники Рівнетеплоенерго.
Завтра має вже виїхати Рівне теплоенерго щодо формування лотків і можливості їх консервації для того, щоб вода не поступала туди. Це питання не стосується не лише нас, воно так само і стосується і мешканців будинку. Тобто ми маємо в сукупності нашої співпраці разом з ними не тільки чути від них, що їхня проблема, але є і проблема, до якої вони хочуть вирішити.
Тож чи зможуть нарешті вирішити проблему мешканців будинку, побачимо згодом. А наразі слід сподіватися, що погодні умови не погіршаться і вода не потрапить знову до їхніх підвалів. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
У Рівному відбулася зустріч молодого покоління з ветераном Євгеном Сивоплясом. Це була нагода для молоді поспілкуватися з людиною, яка безпосередньо брала участь у бойових діях. Під час зустрічі військовий поділився своїм досвідом, розповів про важливість поваги до захисників та дав практичні поради щодо того, як правильно спілкуватися з ветеранами.
Треба доносити саме етику спілкування з ветеранами, бо суспільство робить багато помилок. Наразі перша помилка – це те, що люди не дякують за захист. А друга помилка, що люди можуть пригощати, не питаючи дозволу, допомагати, не питаючи дозволу, або навпаки бути байдужими, допомагати там, не допомагати там, де потрібно.
Серед лідерів чоловіча баскетбольна команда «Рівне» після важкої домашньої перемоги у Волинському дербі зіграла виїзну гру проти того ж таки БК «Старий Луцьк університет». Гра на паркеті суперника складалася легше для хлопців Михайла Переверзія. Як рівняни у Луцьку здобували свою найбільшу перемогу станом на зараз, у матеріалі Вадима Мороза.
Через 3 дні після поразки у Рівному БК «Старий Луцьк університет» готувався дати бій віце-чемпіонам України на домашньому паркеті. Втім, нав'язати боротьбу хлопцям Михайла Переверзія лучани змогли лише у першій десятихвилинці. Вона проходила за перемінного успіху, втім у підсумку господарі закрили її перевагою у 3 пункти – 18-15. Те, що відбувалося у стартовій чверті, на майданчику не зовсім прийшлося до смаку головному тренеру БК «Рівне».
Начебто вони і знають, що так не можна,
У другій десятихвилинці рівняни краще провели заключну хвилину, що дозволило піти на перерву із загальною перевагою у 9 очок – 37-28.
Декілька рішень в другій четверті, які десь, можливо, і мене підзавели, і, відповідно, десь в перерві, можливо, трішки перегнув палку в плані тому, що було не дуже багато конструктиву, було більше десь емоцій.
Вийшовши після великої перерви, рівняни вирішили закрити усі питання ще у третій чверті. Перевага лише збільшувалася і сягнула 26 очок. На старті заключної чверті господарі спробували відродити інтригу, але не вдалося. Все, що змогли – скоротити відставання з 26 до 21 пункту. БК Рівне і у другій грі волинського дербі бере гору над суперником.
Те, що ми сьогодні виграли 20 пунктів там, чи 19, неважно, це ні о чому не каже, тому що я думаю, що всі слідуючі ігри будуть ще тяжче. Тому хто буде краще виконувати свої обов'язки на площадці, той буде мати перевагу.
У рівнян кращий відсоток двоочкових. Команда виграла підбирання на обох щитах, менше втратила та більше перехопила. Провал у третій чверті господарі пояснити не можуть.
Що сталося з командою? Розконцентрація, не знаю.
Найбільше користі команді з Рівного приніс капітан Дмитро Тимощук. За 17 хвилин на паркеті баскетболіст набрав 10 очок, зробив 5 підбирань та віддав стільки ж результативних передач. Також у матчі проти лучан Михайло Переверзій дав зіграти усім баскетболістам, що були в ростері, зокрема й молодим Валентину Шептицькому та Давиду Кравченку, які ще й до того грають за дубль БК Рівне у першій лізі. Після шести зіграних матчів рівняни мають 5 перемог при одній поразці і посідають друге місце у суперлізі. Попереду матчі з минулорічним чемпіоном Дніпром та Запоріжжям. Відбудуться вони 5 та 6 листопада. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.